Це е, ніж часів бронзової доби, який знайшли наші е, хлопці з двадцять п'ятої бригади. І під час бойового завдання ми вирішили передати до музею, щоб зберегти для нащадків. Це наше таке національне археологічне надбання.
Ніж, якому понад три тисячі років, військові двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади передали до Національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Боєць знайшов його в покинутому будинку в одному з деокупованих сіл неподалік Лиману Донецької області, каже представник бригади Валерій Касьяненко.
Там проживав е, місцевий поліцейський, який уйшов з росіянами. От наші зайняли позиції, зайняли е, цей будинок, і м, оскільки у е, військового, е, який знайшов це, була історична освіта, от, то він одразу зрозумів, що це таке і яку це цінність е, являє для нас. Людина, е, м, мабуть, займалася е, чорним нелегальним пошук-, пошуком, чорною археологією так званою.
Валерій каже, знайшли ніж ще у дві тисячі двадцять четвертому році, але привезти до Дніпра змогли лише зараз.
Не було змоги просто передати, от, тобто, так от, за-, зайняло часу багато, бо людина постійно, ну, в ти-, таких умовах, що постійно бой-, бой-, на бойових завданнях.
Ми бачимо, що у кинджала не вистачає частини вістря. От. І ми бачимо деякі певні втрати, ну, вищербини по краю знаряддя. Є черенок, вони навіть називаються черенкові ці кинджали. На, на оцей черенок вдягалося, ну, як в пас, вдягалося руків'я кістяне.
Наукова співробітниця історичного музею Дар'я Романчук розповідає, ніж датується п'ятнадцятим-тринадцятим століттями до нашої ери. Каже, створений він з бронзи, а використовувався, ймовірно, як зброя.
Взагалі всі бронзові вироби – це досить, скажімо так, не рідкісна, але цінна річ для нашої історії. Людина, яка володіла певною владою, певним статусом у суспільстві, могла носити таку зброю.
Ніж зберігатимуть у музейних фондах, каже Дар'я. Його зареєструють та дослідять. Додає, згодом цей артефакт можна буде побачити на виставках у музеї. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.